Слава Ісусу Христу! Читаю перший псалом. Ми його знаємо почти на пам'ять усі, але я читаю. Перший псалом. <clears throat> Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет. До цього місця. Ми читаємо Слово Боже. Для того ми приходимо на собрання, приходимо до церкви, читаємо Боже Слово. Браття нам проповідують, ми самі читаємо. Ми нуждаємося у Божому Слові, тому що Боже Слово, воно живе, дійственне, воно робить свою роботу, воно не возвращається до Бога напрасно. І навіть написано таке слово, що Слово стало плотью і обітало з нами. Говориться за Ісуса Христа. І я зачитав одно із слов, слова Давида, перший псалом, де він говорить, що блаженна людина, щаслива. Ми люди, ми всі, якби наші серця, наша натура, наша, ми так говоримо, що до життя, до блаженства, до щастя, до доброти ми туди нахилені. І щоб десь щось для нас так було, Бог послав своє слово. І Бог колись говорив своє слово до Божого народу, і там є таке слово сказане, щоб тебе було хорошо, щоб тобі було добре. Виконуй Божі заповіді, постановлення, коли будеш жити по пустині, коли будете жити на цій землі, коли будете йти по пустині, коли будете переходити море, коли войдете в землю обітовану, то так і так поступайте, даби вам було добре. І прийшов Дух Святий, Ісус Христос, Дух Святий на цю землю, і по сьогоднішній день Слово Боже говориться до нас, людей, щоб нам було добре. Я зачитав таке слово, але я хочу зауважити сьогодні нам, тому що <clears throat> Я зачитав таке слово, де Давид говорить: «Но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь». Можливо, навіть зачитаю, похожі міста Писання знаходити, де ми читаємо, ми віримо, тому що це записано і на сторінках Bible, тому що це читається з кафедри, тому що це читається в церквах, тому що то говориться для людей, це є Боже Слово, це треба вірувати, чи треба вірувати. І я думаю собі, коли Бог говорив до Ісуса Навіна: «Сія книга де не відходить від уст твоїх», коли Мойсей вже закончив своє життя на цій землі, коли Ісусу Навіну треба переводити і вести народ ізраїльський далі. І він говорить йому такі слова: «Будь тверд і мужествен, і сія книга закона, да не відходить від уст твоїх, но поучайся од неї день і ноч, щоб ти в точності знав, як виконувати і був благоуспішний в путях своїх». Що я хочу сьогодні сказати нам? Божоє Слово послано для нас. Як восприймаю я і як восприймаємо ми це слово, тому що Бог, коли казав слова Мойсею на горі Синаї, і було якби науважено Мойсеєві, каже, ти смотри, ти дивися, щоб ти, каже, чітко написав, щоб читаючий міг зрозуміти, що він читає і виконувати. Я говорю вже своїми словами, но смисл тот. Каже, будь уважний. Але я зауважую нам сьогодні слова. Є міста Писання, де можеш цитувати, наприклад, коли Христос говорив, проповідував на Нагорній проповіді, і Він сказав такі слова, що каже, не заботьтесь для душі ваші, що вам їсти, що пити, во що одітися. Дивіться, що говорить Христос. Ну це Христос говорить. Якщо б я це вам сказав, якщо б ви мені це сказали, хоча ми закриваємо уста, тому що це написано і на Bible, тому що це вписано в Bible, це Боже Слово. Але я зачитав слова, но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет Он день и ночь. І тепер возьмі я себе і кожен із нас. Размышляємо день і ночь, но ми ж не фанати, ми люди на землі. Ми розумні люди, це ж неможливо це виконати. То, що сказав Христос, не заботьтесь ні о чому. Не собирайте собі сокровищ на землі.
Колись, коли Христос був, я буду цитувати ці міста Писання, коли Христос був в пустині, возведений Духом для іскушення в пустиню після водного хрещення, і написано, що він там 40 днів був в пості, напослідок ощутив голод, взалкав, і написано, і приступив до нього іскуситель, сатана, і каже: скажи, щоб камні ці зробилися хлібами. Ми знаємо то місто Писання, ми знаємо цю подію, яка була там. І дивіться, Христос, будучи голоден, будучи в пості, будучи іскушаєм від диявола, Він цитує слова, де колись Бог сказав, то записано в Второзаконні, і Христос процитував такі слова. Не одним хлібом буде жити чоловік. Не одним хлібом буде жити чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божих. Як це прийняти? Ну, то написано і в Bible. Це написано і в Bible. Це Бог колись сказав Ісусу Навіну, Ісус Навін. Але ми читаємо це місто Писання. Невже Бог, посилаючи своє Слово для мене, для кожного із нас, для людей на землі, де написано, що Він так полюбив світ, що послав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Невже Бог, посилаючи своє Слово для того, щоб ми не могли це виконати? Вибачте, що я так говорю, але коли я читаю це слово Писання, но о законе его размышляет он день и ночь. Сия книга да не відходить від уст твоїх, но поучайся од неї день і ночь. Це виконати, браття і сестри, но фізично неможливо. Я прочитав це місто Писання, це так написано в Bible. Для чого Бог тоді сказав це слово? Для чого Бог сьогодні говорить для нас? Невже Він хоче зробити з нас якимось, щоб ми не заботилися? Невже Бог хоче зробити для нас щось таке, дати для нас таке, що виконати не може? Простий пример. Невже Бог робить це для того? Помните, є, ну, ми так, коли шофери говоримо, знак сховали, щоб не видіти, щоб можна було штрафувати. Ну, я думаю, що Бог не для того робить. Знаємо, на етикетках, або десь колись навіть щось там, цей кредит береш чи що, маленькими буквами Вони себе захистять, але хто це читати буде? Щоб ніхто не міг читати, треба лупу брати, бо то невже Бог так сказав, щоб ця книга не відходила від уст твоїх. День і ніч поучайся, щоб ти був благоуспішний в путях твоїх. Невже Бог так сказав, щоб ти і я не могли це виконати? Це ж неможливо. Но в законі Господа воля Його. Сьогодні ми чули 118-й псалом. Я теж з нього прочитаю такі слова. Псалмопівець сказав такі слова. 118-й псалом, теж прочитаю декілька стихів з того псалма. 57-й вірш. «Удел мой, Господи, сказал я, соблюдать слова Твои». Браття висвітили інший перевод. Я сказав, моя доля, о Господи, щоб держатись мені Твоїх слів. Це моє життя, це моя доля, це моє життя на землі. Але нам то жити треба. Невже Бог нас зобов'язав такому, що нам це виконати не може? Я читаю ще із того же псалма, і ще 162 стих. «Радуюсь я слову Твоему, как получивший великую прибыль. Радуюсь я слову Твоему, как получивший великую прибыль. Ненавижу ложь, гнушаюсь ею, закон же Твой люблю. Седмикратно в день прославляю Тебя за суды правды Твоей. Велик мир у любящих закон Твой, и нет им, братья и сестры, и нет им преткновения». І не мають вони спотикання. Ці люди не спотикаються, які поучаються, яких уділ в законі Господнім. Але я опять вертаюся до того: Господи, Ти ж дав нам такі закони, Ти ж дав нам таке слово. Нам же треба жити на цій землі, нам же треба розмишляти, нам же треба думати. А Ти зобов'язав нас розмишляти о законі Господнім день і ніч. Як це виконати і як це можливо? Я думаю собі, Господи, ми ж люди. І невже ж то так зроблено? Є, знаєте, є таке, що, от, допустим, треба чимось людину зобов'язати так, щоб вона не... Обично люди Помните, Христос колись сказав таке слово, що каже, ви робите постановлення, чи як там сказано, неудобоносимое, які, каже, самі не можете понести. І каже, і другі не понесуть, і ви це не зробите, тому що це є неудобоносимое. Невже Бог сказав нам, людям? Але Він говорить, щоб ти в точності знав, як виконувати. І буде он як дерево, посажене при потоках вод, которого лист не в'яне, которое не перестає приносити плод. У Єремії є слова такі сказані, що блажен чоловік, который надіється на Господа. І буде, каже, теж похожі слова, як дерево, посаджене при потоках вод, теж, воно не знає, коли приходить зной. І зной буде приходити. І проблеми будуть приходити, і трудності будуть приходити, але вони не мають спотикання. А ми спотикаємося, ми падаємо, ми йдемо. Боже, Ти для нас послав своє слово. Сія книга да не відходить від уст Твоїх, до чого я сьогодні веду. Я собі знаю думати, ну реально фізично це виконати не можу. Але якщо Бог сказав, це повірити це одно, виконати це друге. Але я ще зачитав таке слово, що люблю я закон твій. Велик мир у люблящих закон твой. Хто любить закон, удел мой соблюдати закон твой, удел мой, життя моє. І наші мислі, помните, я даже вспоминаю слова, Бог колись через Єремію говорить такі слова. Зовсім, якби зараз скажу, зовсім наоборот. Каже, зачем гнездятся в сердце твоем злоречивые мысли? Бог нас создав. Бог сказав, що на землі, що ви боги. Бог нас створив, як я часто люблю напоминати, по образу і по подобію Божию. Раз Він нам сказав це слово, значить, щось Він думав, що Він це сказав. Що я говорю зараз? А розмишляю я о законі Його день і ніч. Так це треба ся много чого полишати на цій землі. Треба опять так же бути не може. Але Бог нас створив, Він знає наше єство. Він знає, що буде на цій землі. Він знає, що чекає дітей своїх. Він знав, що коли Він відходив від цієї землі, Він молив Отця, каже, я прошу, щоб ти сохранив їх в цьому мірі від зла. Зачем гнездятся в сердце твоєму злоречивые мысли? Чому я це говорю зараз? Тому що мислі Думки наші, розмишлення наші о Богі, оце ми не можемо, оце день і ніч ми не можемо. Але, видите, злоречиві мислі, вони можуть держати день і ніч. Помните, є таке слово написано, що каже, вони не ляжуть спати. Я говорю нашими словами, поки щось не намислять злоє. Каже, їхні мислі во всякое время на зло. Я довожу до того, що наші мислі, наша голова і наше серце, воно способно мислити день і ніч. Попри нашої волі не будемо розмишляти о законі Господнім день і ніч. Твоя голова, моя голова і моє серце, моя внутрішність буде розмишляти о другому. Тому що Христос сказав таке слово, процитував, колись Бог сказав, що не одним хлібом буде жити чоловік, но всяким словом. Ми привикли говорити, Духом Божим жити, то все. Бог нас посадив на цій землі, Бог нам дав одежу і пропитання, дав нам руки, ноги, заботитися все. Но наше розмишлення, наше направлення думок, наші... Я довожу до того, що наша голова і моя внутрішність, і ваша внутрішність способна день і ніч мислити. Не будемо мислити о небесному, о горнім помишляйте. Апостол Павел, Дух Святий на цій землі, він говорить такі слова, ну як це виконати? О горнім помишляйте, ну киби на тому було конець. Думайте, браття і сестри, дорогі християни, ну так думайте і про вічність. О горнім помишляйте, а не о земному. Думаю собі, якщо б цей півстиха не було записано, для чого було ці півстиха Павло тобі писати, а не о земному? Як нам це виконати? Наша внутрішність і наше серце так створено, що ми будемо мислити і ми мислимо. Тому що люди пустились во многие помисли. Люди пустились, отійшли від закона Божого, тому що це можна виконати. Це можна виконати. Я собі думаю, я просто, ну, я декілька разів говорив, я просто думаю, я знав часто думати за те, ну як це? А коли дивлюся, рано встають, телефон у руках, та їсти поставить телефон, день і ніч, день, ну можливо це виконати. І наїстися не можуть. Як один брат казав, вибачте, та в туалет піти вже без телефона не можуть. День і ніч. Получається, що людина це виконати може. Людина може, але я зачитав перший псалом, блажен чоловік.
Який розмишляє о законі Господнім день і ніч, буде, ну, як дерево посаджене при потоках вод. Він не буде спотикатися, він не буде в'яти, коли засуха. Він не буде в'яти, засуха буде. Я з Єремія прочитав такі слова, процитував ці слова, що воно не знає, коли приходить зной. Як не знаєш, сонце палить, сушить, але корні, твої думки, твої мислі замислені там у істочника води живої. У Ісусі Христі. І коли приходить зной, воно не знає, воно не перестає приносити плод. А ми деколи засихаємо, ми деколи падаємо, ми деколи спотикаємося, ми іноді, да, то все. Бо то не було система, бо то не було то, і Бог знає, що ми це, я думаю, що хто робить на землі, коли нема доща і ми не поливаємо, я думаю, що ми не будемо там думати много. Ми знаємо, що воно засохне. І це нормально, тому що немає вологи, воно засохне. Так же знає Бог за внутрішності наші. Не всяким хлібом буде жити чоловік, но всяким словом, якщо Бог це сказав, якщо Бог колись сказав Мойсею, ясно, чітко напиши, щоб читаючий міг зрозуміти. Тому що це для людини і для нашого життя. Так позаботився і так заботиться по сьогоднішній день, тому що за плоть свою, тому що за життя своє на землі Бог позаботився, і ми заботимося. Не треба за це переживати. Ми за це заботимося, тому що в нас внутрі теж заложено заботитися. Але нас десь від того треба уводити, тому що, як було вже сьогодні сказано, що Бог заботиться о внутрішності нашій, тому що Він веде нас до життя вічного. Він знає, що туди ніщо нечистоє не войде, ніщо предано мерзості і лжи, і наші мислі, зачем гнездяться в серце твоєму злоречивые мислі. Браття і сестри, будемо поучатися, розмишляти о законі Його день і ноч, і будемо благоуспішні, будемо блаженні, будемо щасливі. Радуюсь я закону Твоєму, как получивший великую прибыль. Ми знаємо, яку ми переживаємо радость, коли не дуже і велику прибыль маємо, але маємо прибыль, і людина від прибилі має задоволення. Псалмопівець говорить, я получив велику прибыль від того, що я виконую Слово Твоє, я люблю закон Твой. І Христос сказав такі слова: якщо ви мене любите, Якщо ви мені послідували, то виконайте слово моє. Для чого? Для того, щоб там, де сьогодні ми чули, куди ми йдемо, де ми сьогодні проживаємо на цій землі з нашим Ісусом Христом, не тільки там, бо деколи буває так, що ми живемо на цій землі про себе, о земному розмишляємо, день і ніч ми способні розмишляти, но на вічності би нам дай, як Бог поміг там бути. А тут з Христом, тут Христос, ну не залиши мене, коли я буду уходити, коли я буду помирати, коли буде конець світа, чи що буде, я не знаю, як то вже для кого як, тоді мене не залиши. А зараз, пам'ятаєте, я навіть, ну, вспоминаю таке слово, Бог сказав це слово. Ну, якби, може, не дуже приємно для нас, каже Бог, а помните, помните, я, каже, до вас кликав, я до вас говорив. Ну там, якщо правильно говорити, то Бог говорить, що, каже, ви взиваєте, а я не чую. Ви просите, я не відповідаю. А каже, а ви помните, а я просив, а ви мовчали. А я взивав, а ви не відповідали. А каже, тепер я буду мовчати. Є час, коли Бог говорить. Є час, коли Бог заботиться. Є час, коли Бог нас водить на злачні пажиті. І псалмопевець говорить, наситімся благами Дома Божого. Представте собі, знаходимося в Домі Божому, де проповідується слово життя вічного, де проповідується, подається піща для внутрішності нашої, для життя вічного. Не є нічого кращого, нема нічого ні на землі, ні на небі. Нема нічого кращого, як перебувати в общенні з Богом. Не тільки тут. Просто ми говоримо, що тут іменно ми виділили, ну якби іменно цей час, щоб перебувати, навчати і напитати свою внутрішність. І Бог подає ласкаво нам піщу, водить нас на злачні пажиті, поїть нас водою живою. А ми щось хочемо, що ми хочемо? Пользуємося тим часом, насолоджуємося тим блаженством, яке Бог дарував нам сьогодні, тому що на все свій час. І є таке слово сказано, що будуть ходити від моря до моря, будуть шукати, будуть шукати, будуть шукати. 5 дів, 10 дів, 5 мудрих, 5 нерозумних. Уже пізно, не пізно, а сьогодні ми маємо такий час, де Бог питає внутрішність нашу. Благослови нас Господь. Зараз ми молимося за наших дітей. Амінь.